Привіт, мої дорогенькі! Рада вітати вас на своєму каналі ЕЛЕОНОРА ТАРО два. Сьогодні дивимось долю України до кінця року. Подивимось спочатку і до кінця місяця листопада, і тоді вже у грудні подивимось загальні такі положення і про фронт, і про Крим. Тож давайте дивитися до кінця листопада, які такі у нас тенденції будуть у листопаді для України. Так, ну дивіться, імператриця з самого початку випала. Хто це така? Це сама а, найвищої проби жінка. Але ж це про Україну, звичайно ж. Е, жінка, яка і сама себе поважає, і її поважають. Дуже добра е, газдиня, так? Дуже е, вправно справляється з усіма завданнями. Вона <laughs> заткне за пояса любого чоловіка, вже вибачте, чоловіки, що я так кажу. Але, звичайно ж, завдяки чому і кому вона така вправна. Давайте подивимось. Ми то знаємо, звичайно ж, завдяки кому, нашим славетним воїнам. Але давайте що карти скажуть, ще подивимось. Ну, звичайно ж, подивіться. Temperance. Дивіться, старші аркани, ми бачимо воїна. По справедливості вони е, воюють, вони захищають дуже вправно. Дивіться, наш вояка е, захищає, е, запускає ракету, наша артилерія найкраща українська. І ми бачимо наш двоколор жовто-блакитний, так? Тож, підсилюємо, підсилюємо цими розкладами також наших воїнів. О, зразу три карти йде. Так, також завдяки кому? Завдяки е, потужному тилу наш народ, дивіться, на, на картинці село е, і лелеки. В нас всі на нашій землі, і тварини, і люди стали на захист нашої землі. Та ще й дивіться, Ace of Page, завдяки чому і кому наша країна отака емпрес, да, імператриця, завдяки потужній допомозі ще й Заходу, завдяки великим шансам. І в нас є ці великі шанси. І завдяки Help of the World, да, допомога всього світу. І ми дуже вдячні їм. І Page of Cups, дивіться, самі тузи йдуть. Туз пентаклів, туз чаш. Завдяки потужній, хай Cups, чаші тут це емоції вважається, але я б сказала, це енергія.
Це енергія всього рідного нашого, нашої рідної землі, наших рідних, навіть їжі нашої, караваї, так? Тільки Україна приймає гостей, так хлібосольно, каравай з сіллю, але ж не такі гостей, які зараз прийшли, так, загарбати наші території, вбивати людей. Ні. Це показано, завдяки чому наша країна отака потужна. Ну і давайте що до кінця року чекати. Окремим, мабуть, питанням взагалі Україні, а тоді по Криму. Що до кінця року взагалі. Ага, оце ще воно щось буде. Що воно там пальцем той девіл показує? Ага, обнулиться він. Ви знаєте, його може не стати. Хоч про це вже багато говорено, але воно піде в нуль. Ось о, старший аркан Fool, дурак і нульовий. Це нульовий старший аркан. Нульовий девіл оцей і нульовий. Його енергія уходить в нуль, якщо б не сказати в мінуса. Так, що ще взагалом для України? Так, дивіться, дев'ятий старший аркан, щось. А, це ще за цього показують, що він у відшельниках буде, він сам, сам зостанеться. І що буде для нас далі? Ну, дивіться, а ми ще підсилюємось. Четвірка а, мечів, Swords, захист, потужні казаки наші доблесні. Тоді шестірка пентаклів, дивіться, усіль, зусилля, максимальні зусилля. Хоч тут і зима, взимку показано. Дивіться, наші зусилля, ми захищені вже показують Україна. О, ну дивіться, одинадцятий старший аркан, Justice, справедливість настане, настане справедливість. Восьмий старший, вось, вось, восьмірка, точніше, жезлів. Ну, це розквіт, це відбудова, це розквіт. А давайте тепер по Криму, бо дуже турбує це питання. Мене запитали, чому я так впевнена, що до Нового року точно вже Крим буде наш. Так, так, дві карти знову. Бо сімірка, ось це вода, семірка чаш. Дивіться, бо це, по-перше, це наша мрія і наша енергетика цієї мрії. Ось, дивіться, які гарні карти. Ось, давайте подивимось по, по датам, не по датам, по, давайте до кінця листопада, що буде, що буде по Криму. Давайте подивимось.
Дивіться, весь світ допомагає, весь світ. Будуть якісь прямо, там також буде підсилення в самому Криму і, і внутрі, як снаружи, так і внутрі, як зовні, так і внутрі. І там повстануть люди за це, щоб Україна була, так? Вийдуть із отих, це старший аркан місяць, вийдуть із отого мороку нарешті. А давайте вже в грудні, що буде з Кримом. Ну, дивіться, Judgment. Тут двадцятий старший аркан і, ну, якби по цьому буде багато судових буде розслідувань, буде. Старші аркани йдуть, будуть вирішуватися питання. Якось Великобританія щось там допоможе. Десятка пентаклів, дивіться, точно буде потужна допомога, фінансова буде, можливо, і е, грошима, і е, зброєю. І дивіться, Queen of Pentacles. Тут вже тут як частина Криму показана, е, значить, хто? Королева Пентаклів. Це в нас, можливо, навіть Крим так показує, частина України, така щира україночка. Ну, ось чому я впевнена. Я ж впевнена, що до кінця року Крим вже буде наш. Можливо, тут жінка навіть якась, чи наша буде домовленості з Великобританією вести переговори якісь, я не знаю. Так, і King of Cups, дивіться, і вертольот летить, і каравай. Оце вже точно сто відсотків Крим нам тут показаний. Бачите? Козак хлібосольно зустрічає українські вже гвинтокрили. І хай так буде, і чим пошвидше. Захист там наш підсилюється, підсилимо нашу там оборону. Що ще там буде? П'ятірка пентаклів. П'ятірка пентаклів. Ну, треба доповнити, про що це тут. Ну, дивіться, все. Мені все зрозуміло. Ось туз, е, значить, мечів. Це е, повністю це про перемогу вже. Про перемогу щодо Криму вже навіть. Так, а загальна про е, Україну перемога. Коли? Ну, до Нового року ще, можливо, деякі міста, так, ще сила. Але по всіх фронтах ми вже будемо виявляти нашу силу.
Вже по так, Донецьк, Луганськ в іншому розкладі подивимось. Я так дивлюся до кінця року. Ну, все, дивіться, тут мені понятно. Щодо України, тут сила, семірка пентаклів, дивіться, буде відбудова всіх наших споруд, всього десятка чаш, більше приїде сімей уже в Україну. І дивіться, ось русский воєнний корабль пішов на дно. І хай так буде, і ще багато буде їхніх. Все, мені тут все ясно. Дивіться, яка карта випала. Ви впізнаєте, хто знає, що це? Це Крим, Ластівкине гніздечко. Все. Ті, хто запитували, чому я так впевнена. Ось чому я впевнена. Я зробила розклад на це. І це є підтвердженням. Тож, я вас люблю, мої дорогенькі. Підписуйтесь на канал ЕЛЕОНОРА ТАРО два. Буде ще більше багато відео. Ставте вподобаєчки, щоб продвигати мій канал. Підписочка, вподобайка на колокольчик. Вибирайте стрілочкою всі, щоб всі відео і щоб вам приходили сповіщення. Кому потрібно індивідуальний розклад, відливочка, пишіть внизу, в описі є номер вайбера або телеграма. Все, пока-пока.